Розв'яжемо дане рівняння. Щоб знайти х, ми маємо ділити на відомий множник. Тобто мінус 4 ми маємо поділити на мінус 8. В результаті буде 0,5 і відповідь Б. Або ми могли просто перевірити, чи підходить відповідне число як корінь нашого рівняння. Наприклад, якщо ми беремо перше х4 і мінус 8 множимо на 4, то мінус 4 ми, звісно, не отримаємо. А от 0,5 нам підходить. Прямі перетинаються. Кут альфа 25 градусів, кут бета – це кут суміжний з даним кутом, і тому ми від 180 віднімаємо 25 градусів і отримаємо 155 градусів. Відповідь Б. Так як принтер друкує одну сторінку за 10 секунд, а йде мова про 5 хвилин, знайдемо, скільки секунд мають 5 хвилин. Одна хвилина – це 60 секунд, тому 5 помножимо на 60 – 300 секунд. І так як одна сторінка за 10 секунд, то 300 ми ділимо на 10, в результаті отримаємо 30 сторінок. Відповідь А. Далі дивимося графік, і нам потрібно знайти заряд через 20 хвилин. 20 хвилин ми шукаємо по осі іксів, ведемо до графіка і відповідає по y значення, що дорівнює 30. Тому відповідь 30% В. Конус утворений обертанням рівностороннього трикутника навколо його висоти. Ми знаємо, що конус взагалі утворений обертанням прямокутного трикутника навколо одного з його катетів. Ось, наприклад, ось таким чином. Але якщо взяти рівносторонній трикутник, то ми бачимо, що в цьому випадку два даних трикутнички будуть рівними. І тому, якщо ми будемо обертати рівносторонній трикутник навколо висоти, то у нас утворюється конус. Відповідь В.
У нас є довільний трикутник АБЦ, і на його сторонах взято точки М і Н так, що АМ дорівнює МБ, тобто точка М – це середина відрізка АБ, і СН дорівнює НБ, Н – середина СБ. Чотирикутник АМНЦ є трапецією, твердження правильне, тому що за даних умов МН – середня лінія трикутника АБЦ, а отже вона паралельна до сторони АЦ. Дві інші сторони чотирикутника АМ і НЦ не паралельні, тому це дійсно трапеція. Далі, трикутник МБН є рівнобедреним. Твердження невірне, тому що так як трикутник довільний, сторона АБ не дорівнює стороні БЦ, а отже і МБ не дорівнює БН. Ну і відповідно не дорівнює МН, тому що МН – це половина від АЦ. А АЦ також і відрізняється по довжині від сторін АБ і БЦ. І периметр трикутника МБН дорівнює половині периметра трикутника АБЦ, твердження вірне, тому що кожна сторона трикутника МБН удвічі менша за відповідну сторону трикутника АБЦ, а середня лінія МН дорівнює половині АЦ. Таким чином, правильне перше і третє твердження. Відповідь А. Знаходимо модуль, виконуємо дії під модулем, тобто буде 2 відняти 5 помножити на 3 – 15. Під модулем ми маємо мінус 13, а модуль мінус 13 дорівнює 13. Відповідь Д. Функція визначена від мінус нескінченності до плюс нескінченності і набуває лише додатних значень. Це означає, що y завжди додатній. Отже, наш графік знаходиться над віссю іксів, тому в першій і в другій чверті. Спрощуємо вираз, спочатку підносимо до третього степеня і будемо мати а в шостому, що множиться на а в шостому. При піднесенні показники перемножаються. А далі при множенні показники додаються, ми будемо мати а в 12 степені, тобто відповідь Г.
Далі. В прямокутній системі координат у просторі точка О відповідає початку нашої системи координат. І нам потрібно знайти відстань від певної точки до нашої точки О. Якщо взяти першу точку, то відстань буде дорівнювати 4. Для другої точки, коли ми шукаємо відстань, можна шукати за формулою корінь квадратний, і далі під коренем ми віднімаємо відповідні координати, підносячи до квадрату. 0 відняти 0 – це 0 у квадраті. Потім, наприклад, 0 відняти 3 мінус 3 в квадраті – це 9. І потім 0 відняти мінус 4 – це 4, до квадрату – це 16. Таким чином ми будемо мати відстань, якщо дорівнює 5. Якщо говорити про точку В, то відстань також буде дорівнювати 5 до точки О. Далі відстань від точки Г за цією ж формулою – це 1 у квадраті плюс 3 у квадраті і плюс 0 у квадраті – це, як ми бачимо, 1 плюс 9 корінь з 10. І відстань в випадку D – це корінь квадратний 3 у квадраті 9 плюс 0 і плюс, знову ж таки, мінус 3 у квадраті – це 9. Корінь із 18. 5 – це корінь із 15, із 25. І тому, так як ми шукаємо найменшу відстань, то вона буде дорівнювати корінь із 10, а це, як ми бачимо, Г.